Всім привіт! Будемо сьогодні з вами вчитися закривати резинку спицями 1 на 1. Дивіться, я набираю завжди резиночку фабричним способом петлі, пров'язую 4 ряди порожнистою резинкою і далі в'яжу резинку 1 на 1 або переходжу на резинку 2 на 2. Коли мені вже потрібно закривати, да, свої петлі, я пров'язала довжину резинки, яка мені потрібна, я так же само роблю, як і починала. Значить, що я роблю? Я пров'язую 4 ряди порожнистою резинкою. Тобто я знімаю виворітні петлі, нитка перед роботою, лицьові пров'язую. Зняли виворітню, лицьову пров'язали, виворітню зняли, лицьову пров'язали. І так ми повторюємо 4 рази. Тобто так же само, як ми і набираємо, щоб у нас було все однаково. Ось. Я для відео не буду 4 рази пров'язувати, я пров'яжу тільки 2, але ви пам'ятаєте, що вам потрібно пров'язувати 4 ряди. Тобто це вже другий ряд. Лицьову пров'язали, виворітню зняли. Лицьову пров'язали, виворітню зняли. Ось, і ось так ви робите 4 ряди. Починаєте це робити з виворітнього ряду, да, щоб у вас або з лицьового, як вам вже там по якому ви будете закривати боці, чи по виворітньому, чи по лицьовому резинку. Далі, дивіться, що ми робимо далі. Ось у нас з вами тепер треба закривати. Я для зручності, щоб вам було гарно видно, я взяла контрастну нитку. Ви в себе відрізаєте свою ниточку в 3 рази більше, ніж ваше полотно. Тобто ось так собі 3 рази обкрутили і вже знаєте. От, і тепер, яка в нас стоїть з вами задача? Нам потрібно між собою з'єднати лицьові з лицьовими по одній стороні і лицьові з лицьовими по іншій стороні. Тобто ці, що у нас виворітні, да? От, ми їх повинні з'єднувати. Ось у мене кромочна, да, це моя кромочна, або вони називаються на українській мові пружкова або крайня петля. Подивіться ще, як в мене повернуті петлі. Да? Ось лицьова петля в мене, бачите, яка стіночка передня йде.
Тому це теж враховуйте, щоб ви могли закривати так, як я, вводити і виводити голку. Ось. І подивіться, як у мене виворітня. Бачите, яка дужечка, як вони у мене повернуті. Якщо у вас не повернуті так, як у мене, можете перевернути або іншим способом закрити, там трішки по-іншому вводиться ниточка голкою, я якось теж при нагоді зніму. Так, значить, і починаємо з вами закривати. Вводимо нашу голку в пружкову петлю, ось так. І наступну лицьову просто я сюди ввожу. Ось. Підтягуємо собі ниточку. Ну, в мене, ви розумієте, да, що в мене контрастна, я її не буду підтягувати, я просто їх і спускаємо петлю. Далі у нас наша виворітня сторона. Ось так, дивіться, як я ввожу. Зверху, бачите, зверху ввожу. І цю вже теж можете скинути. І в наступну петлю я, виходить от сюди, да, зверху зайшла і знизу вийшла. Ось так. Підтягнули ниточку, да, спускаємо цю петлю. От, зрозуміли, да, як ми робимо. Тепер дивіться, в мене ось моя лицьова петля, бачите? Ось вона в мене йде якоюсь стіночкою. Мені потрібно її як ось так, бачите, перевернути. Тобто я ввожу вже зверху за цю свою задню стіночку, ось так проколюю петлю і сюди виходжу в сусідню лицьову петлю. От, знімаємо. Тепер моя виворітня петля. По цій стороні виворітній вона в мене лицьова. Я вколюю зверху, бачите, ось зверху сюди, і в сусідню виворітню знизу, ось так знизу, я ось так, бачите, заходжу знизу і виводжу вверх. Підтягуємо нашу з вами ниточку. От, бачите як? Ось в мене виходять вони ось такі. І у вас так само буде, як і ось тут. Тут, звичайно, що в мене не гарненько, тому що ви розумієте, да, що це... А так, якщо б це була ця ниточка, вона тут теж би захватилася і все би було так само. Так, ми з'єднали. Тепер знову, увага, дивимося, моя лицьова петля. Я ось так, да, сильно не затягуйте, щоб ви бачили, щоб ви не вкололись сюди або ще кудись. От, бачите, в цю, що ми вколювали, да? Я в неї вколюю, ось моя, бачите, лицьова петля, ось вона. Я заходжу зверху в неї, да, зверху зайшли, і звідси в сусідню лицьову просто ось так Піддіваю під свою передню стіночку знизу і виходжу. Все, підтягнули, зняли. Наступна знову моя петля лицьова. Ось вона. Я заходжу зверху в свою лицьову, бачите, ось вона. Зайшла зверху, вколола, да? І звідси знизу в сусідню вийшла. Скинула на голочку, да, на нитку, підтягнула. Ось, бачите, да? Знову дві лицьові. Ви ніколи не помилитесь, тому що вас буде видно. Якщо у вас тут лицьова, значить вам потрібно з'єднувати по лицю дві лицьові. Зверху, бачите, я зверху заходжу в цю, що ми входили знизу, я заходжу зверху, а звідси знизу виходжу в сусідню. Все, зняли. Все, бачите? Зняли. Знову у мене далі моя іде лицьова і лицьова. Тобто вони в мене тут на цій стороні йдуть як виворітні, але на виворітній стороні вони лицьові. Я заходжу в неї зверху, да? І звідси в сусідню знизу виходжу. Тобто ось так, заходимо зверху, в сусідню знизу виводимо, витягуємо. От, давайте зніму вам вже так спицю, ще раз покажу. Ось, дивіться, зверху, ось моя, витягнула вже. Ось моя зверху зайшла, а звідси витягнула. Бачите? Ось так. Тепер ось тут. Зверху я заходжу і сюди виходжу. Знову зверху зайшла і звідси вийшла. Нічого тут складного немає, тому, дівчата, я вам рекомендую навчитися і закривати, тому що голочкою, тому що так ви бачите, як гарненько. Ну, звичайно, у мене тут вже пішла, бо з'їхали ці петлі, нитки. Але от дивіться, як у мене на набірний мій ряд і як у мене буде мій вже, да, закінчення мого ряду. У вас така резинка буде завжди виглядати гарно, естетично, вона у вас нікуди не розпуститься, ніколи у вас не розтягнеться. Тому я вам рекомендую так закривати. Дивіться, навіть зараз вже, знаєте, я так дивлюся, і навіть можна контрастною ниткою теж закривати, якщо, наприклад, у вас там Давайте візьмемо для прикладу якийсь зелений виріб, якийсь там полоску з червоним чи ще, і ви просто червоною ниточкою, резиночкою ось так закрили ряд. Буде дуже гарно виглядати і дуже естетично. Тому я вам бажаю успіху, бажаю вам натхнення, терпіння, вчіться в'язати як майстри. Тому що, як ми всі знаємо, що краса нашого виробу саме в деталях, які ми створюємо. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобаєчку. Якщо вам щось цікавіше, якісь відеоуроки, будь ласка, мені пишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб я ще вам зняла. І що хотіла ще сказати, дивіться, дуже класно потім ховати ниточку. Я просто голочкою заводжу ось сюди, у свій ось цей, да, поле резинка, порожнистий край, да, який я набирала. Сюди завожу ниточку, ось так і вивела, відрізала і все. І в мене нікуди вони не тікають, потім при пранні вони там підвалюються всередині, бачите, тут якийсь такий, як виходить карманчик. Тому я завжди сюди ховаю свої кінчики. Все, до побачення!